Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Перша зустріч.
Мамо?
Пані, мадам іде на роботу. Вона залишила смачну їжу.
А? Знову робота.
Вона також залишила для вас подарунок. Ті ж самі правила. Дані всередині зашифровані. Ви знайдете подарунок, коли розшифруєте його.
<laughs> Це точно частина для скрічера. Добре, я зрозуміла.
Побач світ з іншої перспективи.
А? Побач світ з іншої перспективи. Що це? Мама просто жартує зі мною. Я запитаю її, коли вона повернеться.
Ну,
Зоро, я вдома.
Сьогодні твій день народження. Чому ти сумна?
Уже за північ, а ти тільки прийшла. І подарунок, який ти мені дала, не рахується.
Пробач, Зоро. Я затрималася на роботі. Але я підготувала тобі подарунок. Деталі сховані в картці.
Це не той подарунок, який я хочу. Ти брехуха, ти мене зовсім не любиш.
Пані, вам знову снилося щось? Я чула, як ви кликали мадам.
Мені приснився сон, що викликав злість.
До речі, сьогодні прийдуть Ксандер і Рінго. Нам слід підготуватися до їхнього приходу.
Гаразд.
Гей, Зоро, привіт!
А, привіт.
Зоро, ти така крута і холодна в ультрасвіті. Але в реальному світі ти наче слухняна дівчинка. Ой!
Так, на відміну від деяких, хто завжди говорить, що думає, не задумуючись.
Рінго, навчися тримати язик за зубами.
О, я чую запах їжі. Хі-хі.
Я підготувала трохи фруктів і десертів. До речі, добре, що ви допомогли мені розвіятись вчора.
Та годі, не дякуй. Головне, смачна їжа.
Я не казала дякую.
Ам. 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 Ам.
А?
Ам.
А?
Ам. Ам. Дякую за гостинність, Старвінкс.
Будь ласка.
Ці малюнки.
Цього року 12 травня День матері.
Вона малювала їх кожного року на День матері.
Виглядає, ніби це подарунки Зори для її мами на свято.
Старвінкс підготувала всю потрібну інформацію.
Ага. О, не може бути! Так багато!
Це не все.
О, о.
Ех, це так ви приймаєте гостей?
Може, це трохи грубо, але знаючи, що ви турботливі та уважні, а також здібні та працьовиті скрічери, ви не проти трохи допомогти, так?
Хе-хе, звісно, ми не проти.
Такий ти простак. Кілька слів похвали, і ти вже на сьомому небі.
Це займе вічність.
Чув новину. Це Дикі Скрічери, 5-й сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Ой, я такий сонний. О, ні, атака ворога!
А? Хто там? Вороги, начувайтеся! Іду в бій!
Якщо я читаю, то і ти не лінуйся. Серйозніше.
А?
Нумо разом читати.
А? Ні.
А? Що це таке?
Це не має стосунку до того, що ми шукаємо.
Тут символи, які я не можу прочитати.
Я ж казала, неважливо.
А? А?
А? Це ж...
Зоро, ти тримаєш догори дригом.
Це новий код. Подивися на світ з іншої перспективи. Невже я написала неправильний код раніше?
0317. Підвал. Що це означає? Зоро, це той підвал, про який ти згадувала?
Моя мама часто залишалася там допізна. У мене немає пароля, тому я ніколи не заходила туди.
О! Тоді як нам туди потрапити? О, відкрилось.
0317. Що ж означають ці цифри?
Мій день народження.
О! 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 Ого, тут темно, я нічого не бачу. Ха. О.
Тут так багато кульок і гірлянд.
Хе, хто хоче на вечірку? Повеселімося!
Пані,
Хі.
ви двоє, припиніть пустувати.
Хе-хе, вибачте, я просто хотів підняти настрій. Думаю, твоя мама підготувала це для тебе.
Хе. Гей, дивись, тут теж подарунок. Хе. Що це таке?
Це довга історія. У той час група повстанців чинила безлад в ультрасвіті і здійснювала численні злочини. На щастя, з'явилося двоє героїв. Вони об'єднали всіх і почали запеклу боротьбу проти повстанців. Урешті-решт, справедливість перемогла зло. Але обидва герої загинули в бою.
Я чув про це. Зоро. Це мають бути скрічери Грифін і Фаєрман.
Але як це пов'язано з теперішнім?
Те, що ви бачите, це частини, що випали з Грифіна і Фаєрмана, коли вони померли.
О, це дуже цінно.
Грифін і Фаєрман завжди були моїми ідеалами. Їхні частини для мене як святі реліквії. Тому я попросила ці частини у мами як подарунок на день народження. Але в свій день народження я не змогла знайти цей подарунок. Я думала, що мама мене обдурила.
Пані, мадам завжди любила вас.
Тож твоя мама підготувала подарунок. Але чому ж не сказала тобі?
Невдовзі після того пані впала в кому.
Тепер зрозуміло. Усе гаразд, Зоро?
Звісно, я у порядку. Кому потрібні запізнілі подарунки?
А, вона приховує почуття.
Чш.
Власне, я маю вам дещо розповісти. Можливо, життя Грифіна і Фаєрмана ще не втрачене.
Що?
Що? Це можливо?
Я чула це, коли була в клубі скрічерів. Хтось сказав мені, що Грифін і Фаєрман живуть у самітництві в ультрасвіті.
Старвінкс, це правда?
Це лише чутки. Я не знаю, чи це дійсно правда.
А, якщо вони живі, я знаю. Дивіться.
Схоже, частинки ловлять сигнал. Це може бути від основного чипа.
Саме так. Здається, власники цих частин не загинули.
До речі, Зоро, ці частинки такі цінні. Де твоя мама їх дістала?
О, гляньте-но. Тут є інформація про купівлю. Вони такі дорогі, мільйон монет.
Зоро, твоя мама придбала частини на аукціоні в клубі скрічерів.
Це знак клубу.
Клуб не лише повідомив, що Грифін і Фаєрмен ще живі, але й володів частинами цих двох героїв. Думаю, там можуть знати, де вони знаходяться.
Ми маємо знайти їх.
Ти маєш на увазі...
Грифін і Фаєрман неймовірно сильні. Якщо ми зможемо їх знайти, перемогти Сіан та їх банду буде простіше простого. А їхній бойовий стиль якраз підходить для вас обох, хлопці. Можливо, ви зможете стати їхніми партнерами.
Але Гелер і Гелсторм ще не відновилися. Ми не можемо покинути їх і шукати скрічерів.
Точно. Я не покину Гелсторма.
Дякую, Рінго. Я дуже зворушений. Але
М?
Зараз вирішення кризи ультрасвіту є найважливішим. Це не можна відкладати.
Але ж.
Ксандере, ти ж розумієш, наскільки серйозна ситуація. Іди, знайди Гріфіна і Вогнемана. Використай цей шанс.
З вами ми будемо найближчими партнерами. Назавжди.
Дякую, Гелсторме.
Дякую, Гелере. Ми знайдемо цих героїв і переможемо Сіан. Уперед!